Глядачі, вас вітає телеканал «Уніан». За декілька хвилин розпочнеться матч передостаннього туру чемпіонату України, тридцять першого, в якому зустрінуться Луцька Волинь та Karpaty Lviv. Символічно, що ось цей поєдинок проходить, напевно, побачили на якому стадіоні, на стадіоні «Україна». Мірошниченко. Непогано зараз віддавав передачу. Гуцуляк просовує м'яч далі, не доходить справа до удару. Ось зараз удар. Непогано пробивають, і воротар там Вікторія. Для воротаря доволі так низько пролітав м'яч. Зараз повтор цього епізоду. Віддавав Тетеренко. Чуєте, який крик зараз пробиває в ближній кут. Вербний так закричав, що всю увагу звернули на нього. Худобяка. Худобяк віддає передачу. Зараз Матвієнко. Як же ж тонко віддає на Худобяка. Худобяк віддає. Забивають перший гол Карпати. Ось тут Матвієнко. Ну, супер передача. Далі просунув м'яч Худобяк. Гольова передача якраз на його рахунок, а це повтор епізоду, перед тим було порушення правил. Але дозволив грати арбітр. Напевно, що це була мрія його життя. Тут важко щось коментувати, самі все бачите. Напевно, ну зовсім такі епізоди не прикрашають наш футбол. Зрозуміло, що в Європі зовсім по-іншому борються. В Європі люди навряд чи вибігали в такому стані на футбольному поле, тому що розуміють вони, який може бути штраф. От зараз бійцівський ось такий прийом. Прохід в ноги і все. Нокаут. У Європі зовсім по-іншому з цим борються, там величезні штрафи, там ідентифікувати персону дуже просто. Шаповал пробиває, пробиває історії, цікавий відеоконтент, цікаві журналістські матеріали. От зараз як же ж може бути цікаво? Худобяк виходить віч-навіч. Худобяк міг покласти голкіпера і тримати. Шикарний пас, яка дуга і чому не бив? Хотів обіграти. Марчук подає Худобяк і пробивав на ближній стійці гравець Карпат. Пробити попереду останнім часом не вистачає. Дуже добре. Команда розпочинала. Зараз як же ж непогано. Вихід віч-навіч від Худобяка. Ось тут Чачуа зрозуміло, що міг забивати. Гарно якраз ставало Динамо Загреб. Зараз яка ж тонка передача, може забити гол Чачуа. Знову Марчук рятує. Міг обробити м'яч нападник Волині. Яка тонка передача, зараз ледь автогол. Дякувати Богу, напевно, що не було ось цього автоголу, тому що я уявляю, що потім міг вислуховувати від Дуже зараз тонко грають футболісти Карпат. Таку міні-Барселону влаштували, зараз пробиває. Зараз повтор епізоду з убивчої позиції пробиває.